Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція Держпром, репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція Держпром.
Цеглу, що вціліла на відбудову потрощеного, деревину на опалення, метал здати, дрібними шматками будівельного сміття засипати вирви від влучань. Такий він реюз часів Великої війни.
В одному з передмість Харкова запрацювала програма циркулярного будівництва. Зруйновані обстрілами будівлі розбирають, цеглу відчищають, сортують на цілу і биту та використовують вдруге для відбудови побитих війною хат.
Сьогодні наша подорож до Руської Лозової, село за 5 кілометрів від Харкова, що його росіяни окупували у перші ж дні вторгнення. Звільнили населений пункт ЗСУ у квітні минулоріч.
То як це шукати будматеріали на руїнах сільради і хто може скористатися таким реюзом? Рушаймо.
Станція Держпром.
Знайти майданчик циркулярного будівництва легко за чималим яскраво-зеленим наметом навпроти церкви. Нас зустрічає Ольга, вона місцева мешканка, яка керує робочими на місці.
Троє чоловіків у салатових жилетах та будівельних касках коперсаються у купі землі, шматках цегли та просто якогось сміття. Поряд побиті хати, а двоповерховий будинок навпроти ще й повністю вигорілий.
Для цих чоловіків це підробіток. Хтось їздить сюди з Харкова, хтось місцевий. Оплачує їхню роботу швейцарський фонд, говорить один із робітників Олександр Булгаков.
Вибираємо, чистимо, перевозимо, складіруємо. А потім, як приїжджають, відправляємо Допомагаємо загружати машину і відправляємо, хто потребує цього.
Чи багато цілої цегли, чи багато битої?
Багато битої. Є такий, що зовсім мусор. А ну, от ми вибираємо половина на половину йде. Ціле і половинками, меншими, більшими. Багатенько. І той, і той.
Для вас це підробіток, я так розумію.
Ну, та так якось. То що треба щось робити.
Роботу знайти складно зараз.
Да. Зараз роботи нема. А це приїжджаємо сюди, допомагаємо.
Відсортовану цеглу чоловіки складають невеликими блоками. Окремо червону, окремо білу. Биту відкладають окремо, говорить проєктна менеджерка програми циркулярного будівництва Анна Прокаєва.
А на сьогодні щодня відбувається руйнування, на жаль, від ракет, від різних підривів. Страждають не тільки люди, страждають будівлі, ми втрачаємо будівлі і утворюються там за офіційними даними, але знову ж таки щодня плюс-плюс. Це більше вже 12 мільйонів тонн таких відходів руйнування. І в основному все це йде на полігон. Лише там дещиця, дрібниця йде на перероблення і отримуємо вторинний щебінь. Наприклад, ось нещодавно ми замовляли у двір підсипку, я побачила, думаю, так, щось багато дошки, у мене вже так наметано око. І я думаю, це, мабуть, вторинний з відходів руйнування. Дійсно, перепитала, зателефонувала, це звідти, і це дешевше. А цей ринок розповсюджений, але насправді є, якщо подивитися, є величезна кількість цінних матеріалів, які можна повторно використати. І при тому не замовляти, не виробляти щось нове. І ось якраз на цьому, на прикладі, який ми зробили у Руській Лозовій, тут до 70% будинків, які зазнали часткових чи повних руйнувань, територія деокупована. І ми якраз ось тут вирішили зробити це.
Станція Держпром.
Голова Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко називає трошки інші цифри, хоча візуально Руська Лозова дійсно один із найпобитіших населених пунктів.
Руська Лозова зазнала великих дійсно руйнацій, бо тут знаходились російські окупаційні війська, і при відступі вони дуже торощили населений пункт. Ви самі бачите, наскільки зруйнована інфраструктура. Майже на 50% зруйновані Приватні домівки людські, зруйновані всі об'єкти критичної інфраструктури. Зараз частина ще населеного пункту залишається без електропостачання. До кінця року енергетики обіцяють електропостачання відновити в повному складі. На сьогоднішній день працюють програми по відбудові, які дають можливість і є відновлення людям повернутися до житла, місцеві програми, які надають будівельні матеріали. Разом з обласною військовою адміністрацією зараз принаймні у нас реалізуються програми по відновленню багатоповерхових будинків, але багато розбитих домівок.
Програма циркулярного будівництва пілотна. Її започаткувала громадська організація Zero Waste Харків разом із Дергачівською міськрадою. Кошти виділяє швейцарський благодійний фонд, говорить Анна Прокаєва.
Ми шукали довго, десь 2-3 місяці місце, де можна розташувати цей майданчик. Насправді дуже проблема велика існує розташувати, щоб була проведено розмінування, щоб було безпечно. А по-друге, щоб там люди жили, щоб був запит, легко дістатися, тому що ми розраховуємо, що будуть приїжджати люди з Харкова. Ми розраховуємо на потоки не тільки сировини, яку ми тут будемо демонтувати, розбирати, ось таким чином сортувати, відсортовувати, а так само це інші матеріали з Харкова, з інших громад у Харківській області. Як ми бачимо, що великий попит йде, наприклад, на двері, на вікна, БУ. Люди готові це повторно використовувати.
Чи мешканці Руської Лозової можуть прийти сюди і взяти ось цю цеглу?
Два варіанти. У нас на сьогодні поки що забезпечення за підтримки ось швейцарців. Все це відбувається. Ми сплачуємо робочим і можемо оцінити, скільки коштує вилучення однієї цеглини. Ну, вона десь в районі 1,5-2 гривні виходить. Ця оплата закінчується, і ось зараз ми можемо безкоштовно надати. На майбутнє ми можемо вже розрахувати, скільки ми можемо закласти грошей, так, і, в принципі, людина може за собівартістю взяти цеглу, яку ми будемо демонтувати з інших будинків, або вона може самостійно прийти і, власне, вилучати з цієї купи. У нас були такі випадки, люди приходили і вилучали стільки, скільки їм треба.
Станція Держпром.
Скористалися програмою реюзу цегли мешканці Руської Лозової Любов Бухолдіна з чоловіком. Їхня хата побита, пенсіонери кажуть, було 3 влучання, але у порівнянні з сусідськими вигорілими, мовляв, їм ще пощастило.
Двери тоже, дверей не было. Вот это никаких дверей у нас не было. Раз, два, три. И в хате стекла побитые, все. И рамы повылетали. У нас был, это летняя веранда была. Вот это. Мы еще с дедом строились, когда кирпичик стоил 11 копеек и 17 копеек. Это 70-е годы, дети.
А зараз?
Понятно? А зараз мы ж не знаем даже, почем зараз. Почем мы. Вот видите, все, что это рушится, видите?
Чтоб не упало. Вот это ж все разбито, все перебито. Что трошки порядок навели, ну уже порядок навели. По сравнению с тем, что было, три прилета было. Вот это сюда прилеты были у нас, вот это все ж снесено, видите, и то под дом туда прилеты были, вот это все ж разбито. Поэтому мы с дедом взяли кирпичи.
Усі 8 вікон у їхньому будинку було вибито, вставили за державною програмою. Голова Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко каже, що пілотна програма циркулярного будівництва покриває те, що не може покрити програма «єВідновлення».
Сарайчики, якісь там гаражі, споруди, там, літні кухні. Це дуже важлива така робота, вона дуже потрібна і сьогодні користується великим попитом. Люди приходять, беруть матеріали і відновлюють свої прибудинкові території, бо є відновлення, сьогодні формує програма тільки відновлення будинків. Місцеві програми всі фінансові, які спрямовані на відновлення саме от житлового фонду будинків. А саме цей майданчик дає можливість людям відновити літні кухні, сараї, де утримувати худобу, гаражі і десь там частково, можливо, якісь свої приватні домівки.
У Харкові у Zero Waste є спеціальний хаб, де збирають зайві та непотрібні речі і матеріали, які знадобляться для відбудови чи ремонту зруйнованого житла. Хаб працює на Малопанасівській 5/7, говорить проєктна менеджерка Анна Прокаєва. Чи в світі є подібний досвід реюзу?
Ну, у світі взагалі є стандартні практики, повторне використання. Взагалі зараз циркулярна економіка – це тренд, так, в усьому світі. Тому
Я маю на увазі після бойових дій зруйнованих будівель.
ми шукали такий досвід, це не тільки ми, там, а на рівні нашої спілки, так, ми шукали такий досвід, і ми бачили, що є у Сирії те, що нещодавно, так, можна говорити про те, що землетруси були, ось подібне, але насправді подібних, там багато хто порівнює з Другою світовою війною, але склад морфологічний відходів руйнувань дуже різниця. Те, що було там півстоліття, скільки, 80 років тому, і те, що зараз відбувається, ну, те, що зараз чого складається, можна зайти у будинок і зрозуміти, уявити, як це виглядає, наприклад, у тій же Сирії, так, що, ну, все ж таки у нас досить не така, як європейська, можливо, стара Європа, але у нас у кожного були набір побутової техніки, багато текстилю, тому ось це якраз і є питання відсортувати досвіду ось такого, щоб ми запозичили, ми не знайшли. Це перший такий досвід.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малевська
та Олександр Бринза, розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція Держпром.